Привіт всім!
З вами, як завжди, у цей час дитяча телестудія «Я плюс ти».
Сьогоднішній ефір ми присвячуємо Дню перемоги у Другій світовій війні над нацизмом.
Офіційним символом цього свята є квітка червоного маку.
Пам'ятаємо, перемагаємо!
Ми вшановуємо пам'ять всім загиблим у Другій світовій війні.
А ще низько вклоняємося ветеранам, яких залишилося дуже мало.
І саме про зустріч з ветераном ми розповімо вам у наступній рубриці «Інформашці».
Друга світова війна відіграла велику роль в історії нашого народу. Багато сліз горя було пролито по загиблим солдатам. Лилися й сльози радості від матерів і дружин, які зустрічали повернувшихся додому солдат, які стали справжніми героями. Сьогодні ці герої – ветерани. Їхні фронтові історії із задоволенням слухає теперішнє покоління. Саме для того, аби розширити світогляд учнів, у дитячій міській бібліотеці відбулася зустріч з почесним громадянином міста Сміли, ветераном Другої світової війни Готкевичем Володимиром Георгійовичем. На цю зустріч прийшли учні молодших класів гімназії та вихованці театрального гуртка «Попелюшка» будинку дитячої та юнацької творчості. Володимир Георгійович розповів багато цікавих історій.
Тоже под Харьковом в районе э, нефтехранилищ. <coughs> Значит, было камышо, это, э, кукурузное поле. Нас выдвинули в деревушку, которая была как раз против этого кукурузного поля. Считали, что немцы в этом кукурузном поле залегли и не дают возможности продвигаться нашим частям. И вот командир отделения, но это не был Коля Бутенко, другой человек, дает задание одному из наших ребят пробраться до кукурузного поля и выяснить обстановку. А пробраться туда, это была светлая ночь, августовская ночь, светло, хоть голки сбирай. <coughs> Расстояние метров шестьдесят-семьдесят, из них дорога булыжная и скошенная э, трава. И вот этот наш Солдат говорит: нет, я не пойду. Командир на него: как же ты не пойдешь, я ж приказываю, я ж в трибунал тебя отправлю. А тот говорит: отправляйте в трибунал, но на верную смерть я не хочу идти. Немцы там сидят в кукурузе, как только они увидят, что я ползу, они сразу меня прикончат. Командир подумал и сделал такой вывод. Ребята, кто пойдет добровольно? Вот я предложил, как сейчас говорят, свои услуги. Пять лимонок, автомат, лимонки за пояс, автомат с двумя дисками за спину и по-пластунски полез через эту скошенную траву. Вот недавно по телевизору передавали обучение наших разведчиков, то там почему-то автоматы ребята держат в руке и ползут. Это очень неудобно. Мы как-то иначе <coughs> воевали. Да. И вот, значит, уже подбирал э, скошенную траву я уже пересек. Дальше булыжная дорога. На нее на, на, выступаю, смотрю, немцы молчат. Думаю, это они меня хотят взять живым. Я, значит, одну гранатку взял, чеку приготовил, думаю, я не дамся живым. <coughs> Дополз до э, кукурузы, тихо. Думаю, что ж такое, или нету их, или они ждут, чтобы я еще глубже зашел. Зашел я глубже, смотрю, траншея прокопана, не глубокая, видно, наскоро копали. Прошел по этой траншейке, там вроде землянки, ну, чувствуется, что недавно кто-то был, вот. Еще дальше прошел, услышал гул моторов где-то вдали, в ту сторону направился, услышал, что там уже гудят танки, у них характерный звук у танков немецких. Ну и я понял, что немцы с этого рубежа отошли и или готовят новый удар, или отступают, во всяком случае, там сосредоточение немцев. Я уже обратно бегу через дорогу и скошенную траву э, на присядки, добежал до нашего командира, рассказал ему ситуацию, а у нас с собой была э, Это, ну, сейчас это рации, а раньше такие катушки с проводами. Значит, связь с нашей ротой, передали в роту сообщение, и мы еще не отошли от этого места, когда наша артиллерия начала громить вот этот участок, который я обнаружил. Ну и еще там несколько было операций, за что я получил орден Красной Звезды.
Незважаючи на свій почесний вік, Володимир Георгійович сучасно обґрунтував тодішні й нинішні події. Зі слів ветерана, його серце боліло двічі за життя. Перший раз у тисяча дев'ятсот сорок першому році і вдруге в дві тисячі чотирнадцятому, коли почалися воєнні дії на Донбасі. Нині ветеранів Другої світової війни залишилося дуже мало, тому ми маємо поважати їх, пам'ятати про їх безсмертний подвиг і від усього серця казати їм дякую.
Користуючись моментом, ми хочемо привітати вас із Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Немає жодної сім'ї, в якій би хтось із близьких не загинув у цій страшній війні.
І саме про це ми дізнаємося із рубрики «Шпаргалка».
Привіт, друзі! Я Катя.
А я Софія, і це рубрика «Шпаргалка».
Сьогоднішня тема рубрики присвячується Дню примирення та пам'яті.
Та сімдесятій річниці Дню перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Немає такої родини в нашій країні, щоб Друга світова війна не постукала у двері.
Ми вийшли на вулиці міста, щоб запитати у смілян, як вони вшановують пам'ять загиблим.
Чи є у вашій сім'ї ветеран Другої світової війни?
На даний час немає. Були, але вже просто померли від віку.
Е, а як ви вшановуєте пам'ять про Другу світову війну?
На дев'яте травня обов'язково ходимо на могилку, несемо квіти, згадуємо.
Конечно, нужно. Это наша память, наше достояние, которое нам осталось от наших дедов, прадедов.
Ні, на жаль, немає в нас.
А були?
М-м. Були, але вже, мабуть, померли.
А як ви вшановуєте пам'ять загиблим?
Немає. Ну, ми ходимо на ходу щорічну, кладемо квіти до пам'ятників. З дитиною ходимо, дитині розповідаємо, приурочуємо її до цих, до цього свята, щоб вона знала, що треба вшановувати.
Немає в мене.
А були?
У мене мати була як учасник війни, в війну працювала, але вона померла вже.
А як ви вшановуєте пам'ять погиблим від Другої світової війни?
Віддаю їм честь. Дякуючи їм, ми маємо свободу і Україну.
Тому що без них нічого б не було. Було б зовсім інакший світ. Ще невідомо, чи добрий, чи б ми дожили до такого, як зараз.
Так, у моїй сім'ї був мій прадідусь, він був учасником Другої світової війни, і прапрадідусь.
Е, а як ви вшановуєте пам'ять е, Другій світовій війні?
Я ходжу до пам'ятника загиб... ну, загибшим Другої світової війни і кладу квіти.
Чи є у вашій сім'ї ветерани Другої світової війни?
Так, є, це мій прадідусь Йосип. Але, на жаль, його вже немає в живих, але я завжди його буду пам'ятати. Він навіть, у нього було навіть дуже багато медалей.
Е, а як,
А які саме?
Ду- дуже багато, він був дуже відважний.
а як ви вшановуєте пам'ять е, загиблим Другої світової війни?
Я ходжу до пам'ятника вічного вогню, покладаю туди квіти. Я вважаю, що там треба завжди зберігати тишу, бо це священне місце.
Так, звичайно, в мене є дідусь, який є дитиною війни, так, так скажемо. І більше в мене ветеранів вже серед живих немає.
А як ви особисто вшановуєте пам'ять загиблих у Другій світовій?
Щороку ми відвід... я відвідую парад, що проходить у нас на дев'яте травня, і, і кладу квіти до пам'ятнику невідомого солдата. І, звичайно, що вшановую е, пам'ять про погиблих хвилиною мовчання біля вічного вогню.
Після короткого інтерв'ю з мешканцями нашого міста ми зрозуміли,
що сміляни, як справжні українці, вшановують пам'ять кожного героя, який боровся з нацизмом.
А подвиг українського народу не вмирає.
Вічна пам'ять загиблим у Другій світовій війні.
Настя, ти маєш багато вільного часу для творчості?
Чесно кажучи, я б його в когось позичила, бо так інколи хочеться зайнятися чимось цікавеньким.
М, шкода, я думала, ти мені розкажеш декілька ідей творчості.
Я би з радістю, якби знала. Тобі потрібно звернутися до наших колег з рубрики «Сам вдома». Вони все знають про творчість.
М. Щиро дякую. Що ж, наступна рубрика «Сам вдома».
Привіт, з вами рубрика «Сам удома». дев'яте травня – день перемоги нашого народу у Другій світовій війні.
І ми пропонуємо зробити іграшки на цю тематику.
Літачки, гармати і танки ми сьогодні будемо робити. Для цього нам знадобиться
лінійка, олівець, картон та папір і гуаш. Тож давайте майструвати.
Ось і готові наші настільні іграшки для театру.
А ще їх можна використати як декорації для декламування віршів, які зараз ми вам продекламуємо.
Привели шляхи дороги наш народ до перемоги. І солдати, дідусі, усміхаються усі.
Це святе травневе свято треба серцем відчувати. Придивись, старий солдат, сльози радощів блищать. Хай завжди у всьому світі буде мир і щастя дітям, бо народжені вони для життя, а не війни.
Ми намагалися зробити цей ефір дуже цікавим для вас.
Хочемо побажати вам щастя, здоров'я, а головне мирного неба над головою.
Зустрінемося рівно через тиждень.
На цьому ж місці і в цей же час.
Па-па!